Шановні голови, депутати та жителі Дорошівської громади, ми щиро вдячні вам за підтримку нашої військової частини. Ваша допомога є дуже вагомою і відчутною не лише для нашого полку, а й для всього українського війська. Ми вітаємо вас з усіма прийдешніми святами. Зичимо нам усім перемоги та сподіваємось на вашу активну підтримку і впродовж наступного року. Передаю слово командирові нашої військової частини підполковнику Павлу Сергійовичу Куриленку.
Бажаю здоров'я, панове помічники захисників. Бажаю вам найміцнішого здоров'я. За вікном вже повноцінно розгулялася зима, а отже скоро нам з вами входити в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож саме час підбити підсумки нашої спільної, так би мовити, роботи. Адже, як кажуть, є така професія – батьківщину захищати. Саме це в синхронному дуеті з вами ми і робимо. І за це моє вам перше дякую. Наша з вами спільна взаємодія протягом цього року принесла неабиякі плоди. Взяти хоча б забезпечення та навченість наших пілотів, а вони в нас надзвичайно круті. Тому запалу, з яким вони надають відсіч нашому з вами спільному ворогу, немає меж. Азарт, натхнення і терпіння цих воїнів варті того, щоб називати їх вірними синами України та всього українського народу. Так от, цього року наші пілоти не відчували дефіциту у пташках. Вони не відволікалися на речі, котрі їм не властиві. Вони просто робили свою роботу. Вони просто нищили ворога. І все це завдяки вашій роботі. І за це моє вам друге дякую. Варто також згадати основу всіх Збройних сил України, наших піхотинців, наших штурмовиків. Воїнів, котрі, на жаль, не з розповідей знають, що таке прямий бій, що таке відбиття наступу переважаючих сил супротивника і, звісно ж, що таке штурм укріплених позицій ворога. І для виконання усіх цих завдань, на жаль, однією хоробрістю не обійтися. Саме тут у бій вступили ви. Наші воїни отримали монокуляри нічного бачення, що забезпечують можливість нічного пересування, тепловізійні приціли, що значно підвищили якість і, головне, кількість знищеної живої сили противника. Завдяки вам ми використовуємо найсучасніші системи РЕБ, котрі прикрили небо, поки наші хлопці працювали. І за це я вам дякую втретє.
Ну і найголовніше, найцінніше, що тільки ви могли нам запропонувати і в чому могли нам допомогти. Завдяки вашій допомозі ми змогли вижити. Вижити, щоб знову піти в бій, щоб знову змусити ворога відступити від своїх задумів. Вижити, щоб перемогти. Я дякую вам за допомогу у збереженні кожного нашого воїна, кожного патріота своєї країни, кожного сина нашої батьківщини. Тому що життя воїна – це найбільша цінність країни, а життя країни сьогодні в руках воїнів. І саме на цій ноті я хочу привітати вас з прийдешніми святами і побажати вам бути такими же сильними, якими ми з вами були цього року. Живіть сьогодні, робіть від себе все. Слава штурмовим підрозділам, слава Україні!